День перемоги для моєї родини і для мене особисто – це дуже велике, зворушливе і пам'ятне свято. І в цей день разом з своєю родиною ми переживаємо це свято із тою біллю, яку відчули наші ветерани під час Великої Вітчизняної війни. Я пам'ятаю ще з дитинства, шкільних років, коли я переглядав кінофільми про Велику Вітчизняну війну, чому ще з дитинства в мене в моїй душі, в серці запало те, що коли я проглядав фільми про те, як воювали наші дідусі, бабусі, воювали маленькі діти, стояли біля верстатів і робили зброю. Я пам'ятаю, як я переглядав фільми про ту блокаду в Ленінграді, коли я брав е, той маленький шматочок хліба, і мені хотілося е, разом з тими людьми, які воювали, відчути дійсно ту біль, і я був разом з ними. Я брав той кусочок хліба і по кусочках його ламав, і сам його їв, і відчував, як це було в блокаду. Я в цей день особливий завжди спілкуюся на Чернігівщині з нашими ветеранами, з тими людьми, які достойні великої поваги. Коли я приходжу до них додому, коли я телефоную їм по телефону, коли заходжу до них в квартиру, вони мене завжди зустрічають з радістю. Хоча багато цих людей вже не виходять на вулицю, вони приковані до ліжка. Але ж саме головне, я бачу, що ці люди живуть з вірою в Бога. Я бачу, що ці люди вміють цінувати життя. Я запитую цих людей, що вам допомогти, чим я можу вам допомогти? І я чую від цих людей, що вони кажуть тільки: дитинка, ми дуже раді, що ти до нас прийшов. За двадцять років до нас мало хто заходить із влади, із політиків. І вони передають сльозами на очах те, що вони просто хочуть поваги. Просто хочуть поваги до себе. І я також відчуваю сльозами на очах те, що коли я заходжу, коли людина стоїть на, е, з паличками чи на інвалідній колясці, коли вона накриває стол, робить чай чи каву, і коли вона мене пригощає і каже, саме головне для мене – це повага, саме головне для мене – та любов, коли ви до мене прийшли. І я Хотів би і поділитися цим з усіма жителями Чернігівщини і сказати всім, що не так багато ветеранів залишилося, на жаль, і не так їм багато потрібно. Їм потрібна наша повага, їм потрібно наше тепло, їм потрібна наша любов, а не наші кошти. Їм потрібна просто людська допомога. І тому цей день для мене особливий, великий, пам'ятний, зворушливий. Я хочу привітати всіх ветеранів війни. Хочу привітати з цим великим для вас особливим, можливо, тяжким днем, але ж все ж таки радісним день, днем перемоги. Ви ті люди, які вмієте цінувати життя. Ви ті люди, які цінують життя з вірою в Бога, тому що ви пізнали втрату своїх близьких, втрату своїх рідних, втрату своїх дітей. Тому ви знаєте, що таке біль і що така, і що таке жит-, і що таке ціна життя. Я хочу побажати вам, щоб залишок вашого життя, щоб ви пожили як можна більше, як можна щасливіше, щоб тепло, любов ваших дітей, ваших онуків, ваших друзів, щоб та любов їхня давала вам вашу енергію і віру все ж таки в краще майбутнє, в нашу державу, в нашу Україну. Я, як народний депутат, як своїм батькам, хочу побажати вам всього самого найкращого. І знаю, що робив і буду робити для вас все, щоб ви прожили як наомога краще. І хочу побажати, щоб в такий день Господь вас зміцнював віру, давав вам багатство саме головне в міцної вірі, мудрості, любові, дітках, онуках. І це саме головне наше багатство. Я буду завжди з вами разом і буду вам допомагати. Зі святом вас, шановні мої кохані, дорогі ветерани. Зі святом!